Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Давно у нас не було відосів, тому що я був, як ви знаєте, зайнятий пушом своєї сімерки, як ви бачите на ваших екранах, я був підвищений до легенди. Нарешті це сталося. Я прям, ну ось до 10, десь 15 хвилин тому це зробив. Я дуже радий, тому що доволі багато часу, доволі багато нервів мені прийшлось витратити на цей пуш. Це доволі, в принципі, жорстка тема. Так. Давайте скріншотик, в принципі, зроблю. В принципі, це сімерочка, і це повинно остатися у мене в пам'яті, ну і, в принципі, на фотографіях. Окей, давайте. Ну, ми регатися не будемо, я хочу ще чуть-чуть побуть. Так, ну тут мене вже вітали, як ви бачите, да. В принципі, скоро також мене тут десь в шапці допишуть, до хто в ССН, хто там підіймається до легенди, тут пишуть, я вітаємо. Ну, ось до у нас є три людини. І, до речі, Бруно це, якщо не помиляюсь, восьмий гравець, який дійшов на п'ятому таунхолі до легенди. Прям було приємно це, я спілкувався з цією людиною, ну, класно. В принципі, людина теж дофіга часу витрачає на пуш. І головне, що пуш низьких таунхолів не помирає. Це саме головне. Так, давайте якісь повторчики врубимо. Ну, можу показати ось до якісь у мене атаки, які ось до я ще вчора з 4950 я починав, 50 кубків я пушив приблизно десь 6 годин. Да, на такі кубки прям, я думаю, ввечері буде класно, але подбор був фіговий і кубку мало давали. А це я ось до повернусь, так сказати, ось до ходив купатися просто, да, думаю, покупаюсь, да і вже вдома там трошки щось там пороблю, да, і пойду вже, так сказати, пушить уже на вечір. І ось до сижу, 15 хвилин подбор, і у мене 29 кубків, то чисто залітає. Десятку забрав, а я зараз покажу, як я цю десятку забрав. Доволі раритетний це аккаунт. Давайте з цього повтору якраз і почнемо. Ну, це зараз завершиться, я вам покажу ще потім і деф, якщо не забудусь. Так. Ну, як ви бачите, ось такий дисбалансер. Я коли це побачив, я просто кричать став. Я просто був радий, що нарешті це вже закінчиться. Тому що я очікував, що ти 13 кубків буду пушить десь 4 години. Тому що я не думав ризикувати на десятки атакувати, я думав десь дев'ятки, восьмерки шукати, да і щоб просто за дві атаки завершить. Да? Ну, в принципі, на дві атаки я це й очікував. А тут мені така десятка закидується. Так от, за 32 дні нам удалося це запушити. 600 кубків, з 600 кубків я починав, да, там з бронзи, ще на стрімі я тоді стартував, і ось до вже 27 червня я завершую, так сказати, 32 дні на це витратив. Ну, да, до Титана, я скажу, дуже легко добратися. В принципі, якщо ви маєте зараз час, тим паче літо, може хтось в школу ходить, може хтось просто учиться, трошки більше вільного часу, то можете попробувати даже хоча б до чемпіона дойти. Чемпіон це теж доволі класно виглядає на сьомому таунхолі. Ну, ось вже там пішло з Титана трошки, ну, не сказав би, що проблематично, по 100 кубків в день я лутав, але вже в першому Титані сталася жесть. Подбор був днем взагалі неможливий, по 2-3 години шукав одну базу і просто без можливості перекліку, тобто просто ти знаходиш якусь базу, І все, да, ти там далі скіпаєш і опять на пару годин просто в подбор йдеш. Ну, трошки така страшна тема була. Я взагалі планував, як ви пам'ятаєте, казав, що я не буду купляти щити, але мені просто понадобилось це робити, тому що без щитов неможливо виживати в першому титані. Ось той самий гравець Юджин, да, то теж з України пушить на сьомому таунхолі, він казав, що дарма він ті щити купляв ще в Титані, да, бо в першому Титані зараз взагалі жопа, да, він тоді ще в перший титан зайшов, а потім уже чуть-чуть впав. Ну, сподіваюсь, реально, бажаю йому успіхів в пуші Титану, без щита особливо на 7 днів може бути хардкорно в деякі дні, але я вірю, що він справиться. Так от, ну, у нас тут повторчика завершується, давайте покажу, що у нас по дефу. Я оце останній тиждень дуже багато щитов купляв. Як бачите, мене тут останній раз сказали 2 дні назад, атакували 8 днів назад, то що я тиждень назад купляв щит на тиждень, мені треба було просто уїжджати, да я думаю, засейвлю краще ті 4900 кубків, то есть ось так нас тут зносять. По 53 буває, ну в основному це 59. В принципі, таке дефолт, знаєте, то і п'ятий якісь атакують, є такі теж крейзі чувачки. Так, окей, ну по атакам я вже вам показую, тут по 4, по плюс 6, коротше, 5-10, 15 кубків. 20 це вже взагалі в елітному <laughs> випадку. Так, да, тут мене поздравляють, я пізніше, коротше, відповім, уже не буду писати на відос. В принципі, чуваки теж за мене раді. Отака у нас, так сказати, дружня атмосфера. Так, треба буде, кстати, перестроїть. А що я ще б хотів розказати? Ну, можна навіть розказати, я основне, що розказував про пуш, вже розказував в минулих відосах по сьомому таунхолі, але думаю, можна щось нове розказати, як я пушив. Коротше, 4700, там 4800 я за тиждень запушив це 100 кубків, да, не за день, як колись там в прошлих лігах, там, да, в прошлих чуть нижчих кубках, але все-таки викарабкався. Даже я щити тоді не купляв, я старався по плюс виходить якось, да, просто оставатися на плаву і в невеличкий плюс виходить. І таким чином я вийшов на плюс 100. До 4900 я доходив теж тиждень, може чуть більше, і я тоді вже купляв щит на день, щоб там деякі дні скіпнути, то що були ще якісь і івенти виходили, то треба було це все пропустити. Ну і на 7 днів мені треба було, як ще повторюсь, їхати, тому приходилось таке робити. Ладно, давайте ще ось такий повторчик подивимося. Даже не один буду щось розказувати, як я пушив. Я думаю, багатьом буде цікаво. Мікс я таки не міняв, але ось до Хрусталя я пушив старою варіацією, це міньйони, лучниці плюс арчери плюс кулі в Clan Castle. Тут я з міні-варденом отгулював постійно. Давайте отак от далі, щоб вам було всю карту видно. Так от, давайте продовжимо, що далі. 4800, 4900, я ж вам казав, да, теж, що за тиждень апнув чуть більше, а з 4900 до 450 я доходив, то падав потім вниз на 4850. Було таке, що я просто Просто бувало таке, що вже давав себе атакувати. Було таке, кстати, дуже обідний момент. Такий, я два рази злив катку, навіть дві катки, давайте так скажу, так буде коректніше. І на мінус 54 у мене це вийшло, потім я пішов спати, і на мінус 50 мене бахнула якась сімерка. І, коротше, мінус 100 вийшло. І те, що я сидів тоді десь 15 вроді годин, чисто в подворі, да, сидів, там якісь серіальчики дивився на ноуті, то це все просто пішло коту під хвост. Даже в невеличкий мінус я тоді вийшов, ну це трошки тільтово було, трошки по моралі воно, як ви розумієте, дає. Але головне, в принципі, себе взяти в руки, да, якось, можна сказати, заспокоїть себе, це саме головне. Головне не панікувати, то з паніки можна просто перший попавшийся базу атакувати, да, і просто злівати кубки. Це нікому не треба, я просто тоді повезло, що купив щит на тиждень і чуть відпочив від цього діла. Просто за тиждень там 3 атаки зробив. Так от, що з 4900? Оце я відпочив. За ніч, я пам'ятаю, з 4850 я тоді допушив до 4950 кубків приблизно, тобто 100 кубків апнув десь, мабуть, за 8 годин, теж з вечора до ночі катав. І все, я розумів вже, що у мене наступні дні пройдуть чудово, я вже там купив щит на тиждень, ой, не на тиждень, а на день. І все, я тоді почав якось потрошки пушити, оце якраз вчора у мене я цей щит, так сказати, прогуляв, сьогодні я купив, ну даже, да, сьогодні вранці, можна сказати, грубо говоря, купив щит на 2 дня, і ось до останню атаку ми нещодавно робили на 10-й таунхол. Ну, чуть-чуть це геморно, реально, це на 4700 в першому титані треба трошки заморочитися. Ще раз повторюсь, навірно, це все заради вас, то що якщо б не для Ютуба, я б, напевно, ще б на Титані остановився. Ну, мені не дуже нравиться, чесно, так багато часу кудись витрачати. Титан це і так доволі класно для таких таунхолів, а легенда, ну, це вже для задротів, так сказати. Кого є бажання витрачати дні в грі, так сказати, то, в принципі, ну, зараз доволі це просто проблеми з подбором, давайте так скажу. В принципі, як бачите, в Мініварден навіть і десятки нагинає без проблем. Можна не панікувати. Так от, що ще можна таке додати? Я ще додам те, що зараз я знаходжусь на другому місці у світі по сьомим таунхолам. Не знаю, чи буду вставляти цей список. Якщо буде не впадло, я вставлю. Ну, в принципі, я думаю, це очевидно, то що мало яких сьомих таунхолів зараз пушить, да, то не дуже це і дивно. Але по кращим кубкам я то, на жаль, відстаю. Там доволі така проблемна тема. Там дуже вже багато людей пушить цю сімерку, да, багато є таких <laughs> інтересних гравців. Так, ну і все. Отак. Сьогодні прям удачний день, наверное, самий кращий день в пуші. Просто одна атака і прям та ліга, яку я давно дуже хотів. Я сімерку вже дуже давно хотів апнуть в Титан даже, да, тоді я дуже радий ще й Титану місяць назад, коли пушив. Ну, ще в 17-му році я узнав про Savage 7 Clan, мені це прям мотивувало якось, дивлячись на цих гравців, я дуже хотів запушити, але тоді не було міні-Вардена, і я просто доходив до майстра і просто плачучи, просто злівав пару каток і просто тільтував, удаляв, ну не удаляв ігру, просто закидував ігру і мене потім зносили до бронзи. Ну, коротше, так сказати, Не дуже я вмів себе, так сказати, заспокоїти якось в якійсь ситуаціях, да, просто, в принципі, чого, ну, повернув, пофіг, злив так злив, нічого страшного, панікувати не треба. Кстати, по кращим А, ні. Перепрошую, лишня, так сказати, тривога, <laughs> просто я тут подумав, що я топ-20 входжу по кращим кубкам, але ні, то просто в Антарктиді, тут аж у нас, так сказати, локалізація клану Антарктида стоїть, тому там в Антарктиді я <laughs> топ-20 сьомих таунголів по кращим кубкам. Ну, я не знаю, що ще таке додати, в принципі, все я основне таке казав складності пушу, да, і, в принципі, я думаю, всі це прекрасно розуміють, в чому складності пушу, це просто треба багато часу витрачати, да і все. Тому щось таке ще додати, я не знаю. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі, я обов'язково на це відповім. Можна навіть якісь дефи зараз показати, да, іменно як на мене атакували. Ну, думаю, це буде теж непогано. Ну, там остання ця атака, то що п'ятий таунхол атакував, не дуже вона і класна, просто я там спеціальну базу вже поставив, щоб мене били. Коротше, ось так. Ладно, давайте вже додивимося. Ну, як бачите, такі ще бувають моменти, коли можеш взяти двушку, трошки більше кубків залутати, але тут вилітає подлий електрик і все. 4 хілки там ніяк не справляються, чи навіть вроді їх там і менше. Ладно, давайте це вже прискоримо. Окей, давайте вже, в принципі, все я основне таке розказав, і це доволі круто. Ну, давайте, в принципі, я... Так, давайте сердечки просто поставлю. Так, давайте. Окей, ага. Ну, це надо, кстати, буде заскрінить момент. В принципі, так сказать, войду в історію Savage 7, да, як ще одна людина очередна, яка апнула сьомий таунхол. Ну, <laughs> апнула легенду сьомому таунхолі, перепрошую. Так, ну все, давайте по дефу ще подивимося. Ну, ось такі в мене бази були, ось, як ви бачите, просто таку ж розстановку поставив. Ось я навіть написав, щоб мене п'ятий таунхол атакував, просто у нас там був чувак, оцей Бруно, я вже розказував на початку відео, який там легенду запушив на п'ятому таунхолі, і в нього там 8 кубків оставалося, я хотів йому якось допомогти, думав, що я попадуся з ним, я навіть вийшов за Savage 7, да, щоб, в принципі, він міг мене заснайпити якось, але мене заснайпив <laughs> інший якийсь п'ятий таунхол, і якщо взяв би трьошку, він мене просто би мінус 59 нув. Давайте даже так. Ну, такі я дієслова придумаю, представте. Прям геній літератури. Так, ну, як ви бачите, це такий дефолтний мікс. Тут у нього в кланкаслі хогі знаходяться, це для п'ятерок база. Я навіть на 4х поставлю, тут йде в основному зачистка арчерами, ну і все. Тут, в принципі, єдине, що злиться, це деф, да і все. То, що, ну, п'ятий таунхол ніяк не перепригне вище аж двох голів. Так, ну окей.
Да, дуже інтересно. Так, ну і все, ладно, тут вже не буду показувати далі, там все одно 5 секунд залишається. Так, давайте ще якісь. А, все, я тут вам більш дефи не покажу. Ну, коротше, здає такі, що й. Це такі, типу, атакують 4. Кстати, ще можу показати якогось інтересного чувачка. Теж пушив сьомий таунхол. Так, це п'ятий, що там він? Ага, 2300 таки остався. Є ось до чувак Зелтіс Сноудрак. Я покажу якісь таких інтересних чуваків, які мені попадалися. Ось до. Оцей Зелтіс, як ви бачите, в нього тут 4100, він апав легенду в минулому сезоні. І по нікнейму, я думаю, вже догадуєтесь, у нього нема драконів, він просто грав міксом, там, бар-арчерами, там, з гігантами, щось типу такого вроді як. А ні, хогами даже. О, хогами тупо взяв легенду. Ну, це доволі ще важче, того що треба шукати якісь 8, 9, ну, коротше, 8, 7 таунхоли, щоб забрати хогами. А там 9, ну, якщо, мабуть, таунхол з краю. Так, ну, доволі такий рисковий чувачок, так сказати. Но, як бачите, можна і не тільки таким міксом грати. Да? Ну, в основному, мабуть, там мініварден теж тащить, але хілок я там не бачив, тому там, походу, щось інше. Ну, на цьому все. Я не знаю, чи вам ще щось таке показувати тут можна. Ну, то, що це, в принципі, пуш такий, да, я вже багато таких цікавих баз зустрічав, навіть деякі ми в відоси попадали. Ось є сімерки, які попадаються, з яких я тут за трьошку 7 кубку брав. А є ще десь тут і шостий таунхол, вроді як, да, ось до, дивіться. В принципі, ось така у нього розстановка, я не буду показувати повторно, думаю, не дуже інтересно, як я прям іздіваюсь з менших ратуш, да, ну. Я б, якщо б з нього знімалось там мінус 30, мінус 40, я б, наверно, не пішов би далі, да, я, наверно, на двушку забрав би все. Ну, мінус 20 це доволі чудово, тим паче в першому титані, коли він там був. Ось такий чувак, в принципі, такий інтересний пушер, йому 29 кубків не вистачило, щоб запушити легенду. Доволі обідно. Сам розумію, як це <laughs> не дотягують прямо до кінця. Що ще таке я можу показати? Так, дуд це. А, наверное, це десятка колись була, просто мені 11 в подбор, якщо що, не кидає. Так, двушки, ну, якщо на двушку, це, скоріше всього, якась дев'ятка. Бо звичай таке. Так, ну і зої ще такий чувак, Пермісі Пакет. Йому тут не хватило 13 кубків, як і мені. Було б теж тільтово, якщо б я зараз просто пішов би в катку і просто злив би кубки, да, так само, як оцей чувак. Ну, з нього я здер чуть-чуть більше, мінус 28, то що ахулі, на мене теж такі сімерки, вони з мене зносять і по мінус 45, і по мінус 32. Тим паче цей чувак в Саве Севені не був, я його не замічав, тому я його і злив. В принципі, якщо це якийсь наш чувачок був, то я б на двушку забрав би реально. Так, да, є такі є, є дев'ятки. Доволі багато інтересних пушерів я зустрів, навіть таких легенд. Ну, я просто такого вже чела давно знаю, давно бачив в чужих відосах, ось до King of Hawk. Бачите, даже 22 дні назад, це коли я почти починав пушить, прям дуже давні повтори. Тобто я вже давно там на щити посів в тому титані. Ну і за сьомий таунхол 219 рівень, ну до легенди він не доходив. Такий чувак інтересний.
Да, ну, у нього тоді, пам'ятаєте, було купа таких дирок в базі і купа всяких там статуеток. Ну, оце він і був. Так, кого ще б вам такого показати? Ну, тут було купа п'ятих таунхолів. Ось до, наприклад. Ладно, пофіг, давайте подивимося. Да, ось до такий чувак, у нього тут на рекорді ось таке знаходиться. Що б ще вам показати таке, да. Хочу вже по максимуму щось показати, щоб цей відос не сильно був короткий, да, ну і не сильно, щоб довгий був. Ну, оце треба зараз не переборщити, щоб дуже багато, <laughs> набагато довгий він був. Да, ось це був такий, такого Supreme Light. В принципі, якщо що, ми з ним не в одному клані ще тоді були, ми тоді в різних було, він мене тоді проатакував, і на наступний день я вже вирішив вступати в Sava 7. В принципі, да, ось такі таймінги, так би мовити. Ну, йому тут теж трошки залишається. В принципі, він мене навряд чи дивиться, але теж йому бажаю успіхів. В принципі, всім сімеркам, всім чувакам, які пушать, терпіння, так сказати, саме головне. Так, ще ось такі є, п'ятий таунхол 3600. Давайте якісь на п'ятий таунхол пойду. В принципі, для нас вже сьомий таунхол, ми вже апнули легенду, для нас це вже все. Для нас це пустяки. Ладно, <laughs> це далеко не пустяки, якщо чесно, це взагалі жесть. Ще є ось такий таунхол 6, 5038 кубків. Теж мощно, як бачите, він ще й тут легендарний трофей, походу, пушить. Ну, якщо що, то він отомщує, да, він там отомстення робить, да, і, коротше, так піднімається потрошки. Так, таунхол 5 ось до ще є 3700. Кстати, оцей Тайк, це вроді якийсь є такий інтересний чувак, мощний пушер, у нього і сьомий таунхол є. Не знаю, що він на Ютубі є, але, в принципі, я про нього вже чув. Та, ну і це вже вроді всі пушери, які були такі інтересні. Так, ну, ось до восьмерка, то. Ладно, ми сімерку підняли, які там восьмерки, да? <laughs> Ну ладно, на восьмерках свої складності такі є, там проти 13 грати, це бомби в ратушах, це теж доволі не кайфово. Тому все, друзі, наш пуш офіціально завершений. По шостому таунхолу, я не знаю, навірно, останнім оцим годом я не буду, я вже просто устав. Може, я колись апну на шостому таунхолі тільки титан, но в легенду, друзі, я вже не пойду. Я просто не знаю, на сімерці це взагалі кошмар подбор, а от на шестерці це жесть. Можна було б матерним словом сказати, але сьогодні я на хорошому настроєнні, тому матюкатися я теж не буду. Ось такий пуш, все. Нарешті я можу якийсь час приділити своїм іншим аккаунтам, бо почти даже більше чуть місяця, да, місяць і один день я просто грав на сімерці, да, а на основу там і на свої тинки я там мало часу приділяв. Нарешті я ними займуся, так сказати, вже в клані там чимось займуся, да, вже буду слідкувати, щоб всі на КВшках тачили, то у нас там і вінстрік уже чуть-чуть фігово йде. Це треба буде все прослідкувати. Так, окей. Да, в таблицю мене поки не додали, але з цим я буду слідкувати, треба це все-таки заскріншотить. Це, так сказати, для історії хай буде. Да, для спогадів теж, що колись в такому клані, да, <laughs> мій нікнейм був в шапці, дуже приємно буде. Так, ну все, друзі, надіюсь, я не 20 хвилин десь записував, але напевно вже і 20 точно пішло. Тому все, якщо що, сорі, що такий довгий відос, но я просто на емоціях, у мене всі думки прям, думка за думкою йде, щоб щось сказати. Оце прям реальні емоції. Я такі емоції в грі вже давно не отримав. Ну, може, десь Хоча, да, реально не отримав. Що це пуші легенд, я просто, для мене це дефолт, але на сьомому таунхолі мені це трошки вже цікавіше стало. Все, друзі, я буду прощатися. Наш пуш завершений. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.